Слава Україні! Друзі! Війна проти російських загарбників продовжується і, на жаль, щодня наші громадяни платять своєю кров'ю та здоров'ям, виборюючи нашу незалежність. Це і військові, і волонтери, і просто цивільні громадяни. Тому сьогодні розглянемо корисну в такі лихі часи річ, як польові ноші від компанії Defcon 5. Не для кого не секрет, що польові ноші використовуються для транспортування поранених або людей, які не можуть самостійно рухатись, від місця їх перебування до транспорту, сховища або закладів надання медичної допомоги. З огляду на це, польові складані ноші мають відповідати кільком критеріям. Це надійність, це зручність у використанні, легкість та компактність. Давайте розглянемо ноші від Defcon 5, щоб зрозуміти, чи відповідають вони цим критеріям. З фабрики до нас вони поставляються скрученими в такий рулон, зафіксований на широку стропу на липучці велкро. Вона одночасно добре фіксує ноші і одночасно дозволяє достатньо легко їх розгорнути. Розгортаємо ноші. Ноші мають оливковий зелений колір і зроблені з надміцного нейлону в 1000 деньє. Ноші мають 6 ручок для транспортування потерпілого, 4 ручки по бокам, одна в районі голови і ще одна в районі ніг. Ручки зроблені теж з нейлону, це надміцна стропа і для надійності прошиті по всій ширині нош. Також, як ви можете побачити, з нейлонової стропи зроблений, так би мовити, каркас цих нош, який робить їх ще більш міцними та надійними. На робочій стороні у нас розміщена грудна стяжка і дві стяжки для фіксації ніг потерпілого. Вони оснащені надійною фурнітурою, фастексами від всесвітньо відомої компанії YKK. Завдяки цим стяжкам людину можна надійно зафіксувати на ношах для безпечного транспортування в точку призначення. Ноші мають розміри в розкладеному стані 136 см на 71, що передбачає розміщення людини від голови до приблизно середини ніг. Завдяки великій кількості ручок на ношах потерпілого можна транспортувати в чотирьох, що є найзручнішим способом транспортування. Також транспортувати людину можна вдвох, коли два транспортувальники беруть по дві ручки в кожну руку, або продягають крізь ручки петлі достатньо довгі гілки і беруться вже за них. І зрештою можна здійснювати соло транспортування методом волочіння, взявшись за ручку в районі голови постраждалого. Також такі ноші можна використовувати в нештатних ситуаціях, наприклад, для перенесення якихось вантажів. Ну і зрештою, при відсутності задач ноші можна компактно скрутити в рулон розмірами в 50 на 20 см, що при вазі менше ніж 2 кг та при наявності петлі ручки, що дозволяє достатньо легко не лише транспортувати їх в автомобілі чи в будь-якому іншому транспорті, а й розмістити в вашому заплічнику або навіть закріпити десь на спорядженні. На цьому сьогодні все. Це був огляд компактних польових нош від компанії Defcon 5. Будьте здорові та на все добре!